Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зануримося в захоплюючий світ жахів і пригод ігри Resident Evil чотири. Якщо ви готові до незабутньої подорожі, то сміливо тримайтесь, адже на нас чекають страхітливі моменти і захоплюючі битви. Сюжет Resident Evil чотири розпочинається, коли Леон Кеннеді, агент правительства, отримує завдання врятувати президента С Ш А, який був викрадений зі своєї резиденції. Леон вирушає в маленьке селище Іспанії, де здається, що жахи і безумство охопили кожного мешканця. Наш герой стикається із зловісними селянами та генетично модифікованими істотами, які не поступаються йому в жорсткості. Геймплей Resident Evil чотири поєднує в собі елементи виживання, стрілянини та головоломок. Головними особливостями є використання різноманітної зброї, включаючи пістолети, гвинтівки та вибухові гранати, а також система керування з плеча. Кожен крок героя може мати вирішальне значення, адже його чекають небезпеки і пастки на кожному кроці. Одним з найзапаморочливіших аспектів гри є битви з босами. Ви зіткнетеся з величезними і страхітливими тваринами, які випробують вашу майстерність та реакцію. Кожен бій з босом – це справжнє випробування, яке залишить вас на межі нервового зриву. Resident Evil чотири – це гра, що вражає своєю атмосферою, графікою та геймплеєм. Кожен момент викликає справжній жах, але одночасно не дає відірватися від екрану. Ця гра заслуговує на те, щоб бути згаданою як одна з найкращих у своєму жанрі. Друзі, це була лише коротка подорож по світу Resident Evil чотири. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця екскурсія. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, щоб бути в курсі подій та отримувати ще більше цікавих відео. Дякую вам за перегляд, і ми побачимось в наступному відео. До зустрічі!
Ah, yes, the time has come. Like I told you, I'm gonna get you home safe.